Доброго дня, малята! Я запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами будемо навчатися вирішувати задачі. Але для початку давайте ми з вами привітаємося. Добрий день, сонечко світле, добрий день, небо блакитне. Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнемо. Тож починаємо. Що таке задачі, запитаєте ви? Задачі – це невелика розповідь, в якій є питання, на які треба відповісти. Давайте з вами розглянемо ось цей малюнок і з'ясуємо, з чого складається задача. Задача складається з чотирьох частин. Це умова, запитання, розв'язання і відповідь. Перше – це умова. На галявині сиділо одне лисеня. До нього прийшло ще одне. Друга частина – це запитання. Скільки лисенят стало? Третя частина – це розв'язання. один плюс один дорівнює два. І остання частина – це відповідь. На галявині стало двоє лисенят. А зараз давайте спробуємо скласти задачу по ось цьому малюнку. Перша умова. На квіточці сидів один метелик. До нього прилетіло ще два метелики. Друге – це запитання. Скільки всього метеликів сидять на квітці? Третя частина – це вирішення. один додати два дорівнює три. Четверта частина – це відповідь. Отже, на квітці сидить три метелики. А зараз давайте спробуємо скласти задачу по цьому малюнку. Було шість кульок. Одна кулька лопнула. Скільки кульок залишилося? Спробуємо вирішити. шість відняти один дорівнює п'ять. Отже, залишилося п'ять кульок. А ось і наступний малюнок. Складемо задачу і по ньому. У дівчинки було три квітки. Хлопчик подарував їй ще дві квітки. Скільки всього квіток у дівчинки? Спробуємо вирішити і цю задачу. три додати два дорівнює п'ять. Отож відповідь: у дівчинки п'ять квіточок.
Спробуємо скласти і розв'язати ще одну задачку. На столі лежало чотири яблука. Дівчинка одне яблуко з'їла. Скільки яблук залишилось на столі? Чотири відняти один дорівнює три. На столі залишилося три яблука. Сподіваюсь, вам сподобалося складати та розв'язувати задачі. А наостанок я хочу запропонувати вам декілька малюнків, щоб ви вдома разом зі своїми батьками склали та розв'язали задачі. Буду чекати на ваші відповіді. До нових зустрічей!